Відома українська ведуча Людмила Барбір майже протягом усієї своєї професійної кар'єри перебувала поруч із Русланом Сінічкіним, але кохає жінка зовсім іншого чоловіка. Що відомо про обранця Людмили Барбір, ви дізнаєтеся в цьому відео. Людмила Барбір відома українська ведуча та актриса. Активно займається власною кар'єрою та розвивається на телебаченні. Принаймні, такі висновки можна зробити, орієнтуючись на завантажений графік зірки. Проте в її житті існує ще одна дуже важлива сфера – Барбір, кохана дружина та турботлива матуся. Але про власну родину зірка не розповідає. Якось в одному з інтерв'ю знаменитість зізналась, що ніколи не любила розповсюджуватись про свою родину, адже вважає її власною фортецею, куди вхід дозволено лише найближчим. Проте деякі таємниці зі свого життя таки розкрила. Як виявилось, знаменитість познайомилась із майбутнім чоловіком Ігорем на пікніку, який влаштували їхні спільні друзі. Зіркова пара зустрічалась два роки, а потім чоловік зробив коханій пропозицію. Через рік після одруження знаменитості стали батьками. Чоловік Людмили Барбір працював викладачем бойових мистецтв, але після дві тисячі чотирнадцятого року став захисником. Ігор – справжня підтримка для своєї дружини. У мирні часи він ніколи не відмовлявся сидіти з дитиною, допомагав коханій і в побуті, і з вихованням сина. Син зіркової пари Тарас мріє бути як батько, хлопчик, і з маленького віку захоплюється бойовими мистецтвами, полюбляє конструювання та відвідує технічну студію «Винахідник». Крім того, у Тараса серйозний графік. У будні він займається навчанням і саморозвитком, а відпочиває вихідними. Тоді йому можна грати у планшеті та дивитись мультики. А вам подобається ця ведуча? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.